Доброго ранку, малята та шановні батьки! Прошу вас, діти, відгадати загадку, щоб узнати, чим ми будемо займатися сьогодні. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як стопа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікати геть від... Так, молодці, дітки, кішки. Дітки, це кіт воркіт. Ми сьогодні з вами будемо конструювати ось такого цікавого кота. А чи знаєте ви, діти, кіт – це домашня тварина чи дика? А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що домашні коти живуть поряд з людиною і потребують допомоги від людей, піклування про себе. А є тварини в дикій природі, які дуже нагадують наших домашніх котів. Це хижі тварини, семейство кошачих, які живуть окремо від людей і піклуються про себе та свою кошачу родину самостійно та називаються дикими, тому що живуть в дикій природі. А з чого складається тулуб кота? Так, голова, два ока, два вуха, рот, вуса, тулуб, який покритий шерстю, хвіст. Пропоную вам, дітки, зробити поробку з паперу. Для цього нам, дітки, потрібен шаблон кота, ножиці та клей. Спочатку ми повинні вирізати ножицями по контуру кота. Ось так. У нас повинно получитись ось так. Тулуб кота та хвіст. Згинаємо, дітки, з вами по пунктирним лініям. Так, а це наша підставочка, на яку буде кріпитись тулуб кота. Повинно вийти ось так. Тепер змащуємо клеєм нашу підставочку і приклеюємо голову коту. Тепер нам потрібно зробити хвіст. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось і вийшов наш славний кіт-воркіт. До нової зустрічі! Па-па!